На прийомі в лікаря спите з відкритими вікнами, як я вам радив. Так. Ну і як, безсоння пропало? Ні, тільки планшет і мобільний телефон. Чоловік зранку до дружини в ліжко. Кохана, сьогодні я зроблю тебе щасливою. Серйозно? А в скільки ти їдеш на риболовлю? Лікарю, у мене часто мерзнуть ноги. У мене теж мерзнуть, але як тільки я лягаю в ліжко до дружини, вони швидко зігріваються. Рекомендую спробувати. А коли вашу дружину можна застати вдома? Мамо, Ігор зробив мені пропозицію, правда? І що ж ти відповіла? Не знаю ще. Він пропонує на вибір, або у нього вдома, або на природі. Уявляєш, сусід повернувся з відрядження не в суботу, а в п'ятницю, спіймав дружину з коханцем і вбив обох. Та ти що? Який жах? Так, дійсно жах. Повернувся б в четвер, убив би мене. Лікарю, ви пам'ятаєте, коли в мене була проблема з нервами, що ви мені порадили? Так, пам'ятаю, завести коханця. Так ось, поясніть моєму чоловікові, що це для лікування. Лікарю, як пройшла операція? Поки що ніяк, але якщо ви вже не спите, притримайте тут зажимом. Я вчора цікаві написи читав. Тут був Вася, тут був Коля. То звичайні написи, що тут цікавого? Так, але я їх читав всередині своєї шафи. Жінка свариться на п'яного чоловіка, який спізнився додому. Де тебе чорти носять? Люба, ти їх також бачила? Чоловік з похмілля. Жінко, дай свині їсти, бо в мене голова болить. От зараза, вже сам і поїсти не може. Прилетіли американці на місяць, а там вже українці. Ви що тут робите? Приїхали на заробітки. На місяць? Нє, на півроку. Дзвінок від свекрухи. Як там мій Микола? У нього загроза викидишу. Як це? Ще раз піде у загул, викину з хати. Купюра в п'ятсот гривень йде в пекло і бачить, що купюра в дві гривні йде в рай. Я така чиста і гладка, а мене в пекло, а ту пом'яту і брудну в рай. За що? А дві гривні у відповідь. А ти хоч раз до церкви ходила?